Всім привіт! А от і друга частина відео з історією, як я витратив на старий та замучений iPhone 13 Pro суму, яка б мені дозволила купити новий на той момент iPhone 15 Pro. Цей ролик трохи затримався, бо з виходом iOS 18 ремонт та обслуговування вашого iPhone своїми руками кардинально змінилися. Так що заварюйте чайок, беріть канапку, а я вам продовжу розповідати про те, як банальна і несуттєва заміна заднього скла в iPhone 11, 12, 13 і 14 Pro, а також в звичайних айфонах, починаючи з 13-го айфону і всі моделі, що старші, можуть наробити вам ділов. Поїхали. Якщо ви не бачили перше відео, рекомендую його подивитися, а для всіх інших трошки нагадаю, що відбулося. Мій телефон був куплений з заміненим заднім склом на БУ ринку, лідар не працював, що тягнуло за собою проблеми з автофокусом і деякими іншими можливостями смартфону. Крім того, замінене заднє скло унеможливило обслуговування телефону в офіційному сервісному центрі. Так що з заміною акумулятора на оригінальний я також пролетів. А ще в мене репнула задня китайська кришка, акумулятор вирішив вздутися і майже остаточно вбити мій iPhone. Але я вирішив не кидати малого у біді і знайти все ж таки шанс якимось чином відновити його до майже ідеального стану, використовуючи тільки оригінальні запчастини. Ну і як бонусом додатково розказати, чому воно нафіг вам не потрібно вписуватися в таку історію. Що ж робити з акумулятором? Офіціали сказали ні, неавторизовані точки сервісу айфонів кажуть, що в теорії 2-3 тижні і китайський акумулятор за 150 євро. Я такий подумав, фігня повна, піду по третьому шляху. Бо існує така програма від Apple, яка називається Self-Repair. І там ти можеш замовити, наприклад, акумулятор. Сайт трохи заплутаний, але розібравшись, вказавши свій серійник і всі необхідні дані, ви з легкістю зможете замовити основні компоненти телефона, які будуть повністю сумісні з вашим айфоном і спокійно прив'яжуться до вашої материнської плати. Єдине, що, на жаль, цим можна скористатися не в усіх країнах. І якщо ви хочете таке провернути, наприклад, в Україні, то вам знадобиться якийсь знайомий в Європі, який замовить на себе, а потім якось переправить його вам. І щоб ви розуміли, поставити китайський акум в неавторизованому сервісі коштувало 150 десь євро, я ж замовив оригінальний акумулятор рівно за 100 євро. Єдине, що там ще були податки, всі такі інші штуки, але за 100 євро замовив. Нагадаю, що серійний номер мого телефону ще при першому зверненні до Apple Store в Канаді був в теорії внесений до чорного списка. І я трохи хвилювався, чи зможу я взагалі замовити собі оригінальний акумулятор в Self-Repair.
Але чи то бази європейські і американські різні, чи просто мені пощастило нарешті, все ж таки замовив я акумулятор без проблем. І поки я чекав акумулятор, мені треба було розібрати iPhone, тому що він пух просто як на дріжджах. І в мене не було варіантів чекати сервісний центр тиждень-два, коли вони звільняться, щоб просто мені вскрити той телефон, щоб він не вибухнув, щоб екран не тріснув і взагалі в мене хата не згоріла. Так що я почав розбирати його сам. Проблема в тому, що в мене нова 3M стрічка навколо екрана була, яку мені вклеїли ще в Канаді, коли я начебто хотів всіх обманути, щоб мені поставили оригінальний акум. Так що розбиратися телефон прям взагалі не хотів. І проблема ще в тому, що я не можу нагрівати телефон, щоб відділити екран від самого фрейму, тому що там вздуваючийся акум, який не дуже то хоче, щоб його нагрівали. Точніше, може, йому прикольно буде від того, що його нагріють, але якогось бабаху спровокувати я точно не хотів. Так що грався я з розбиранням телефону десь хвилин 30-40, обережно піддіваючи і трошки прогріваючи феном. І начебто, опа, телефон відкрився, начебто екран цілий, все, виймаємо той акумулятор і утилізуємо. Але проблема підкралася з тої сторони, з якої я не очікував. Десь з часів сьомого айфону Apple така почухала собі репу і вирішила, знаєте що, оці Philips гвинтики крестові, якось вже не модно взагалі використовувати, давайте придумаємо щось своє, незрозуміло де взяти, отаке якесь трикутне щось з назвою Y3006 мм. І повірте, просто піти в сусідній Епіцентр і купити таку біту чи таку викрутку не вийде вообще. Я десь декілька днів просто шукав і їздив по різним взагалі базарам в пошуках взагалі, де взяти таку штуку. Бо в мене на кухні на плиті просто пухне iPhone. Знайти біту потрібного розміру в мене не вийшло, але я знайшов біту таку ж, трохи більшу, але подумав, ха, в мене є лезерман, я трошки підпилю біту і начебто має проканати. Так і вийшло. Так що Лезерман мене врятував у цій ситуації. Проте до фіналу нам ще дуже і дуже далеко, бо тут-то і починаються приколи, які взагалі викликала заміна заднього скла. Обережно потягнувши за дві стрічки 3M, які кріплять акумулятор до корпусу, вони зрозуміло, що обірвалися, ну нічого, таке буває. І далі в мене почався інший квест. А як вийняти взагалі вздутий акумулятор, якщо на нього не можна давити і взагалі використовувати якусь фізичну силу? І деякі з вас можуть написати, що чого ти не використовував там спірт чи ще щось. Я використовував. Але проблема в тому, що акумулятор і самі стрічки, вони один одного не тримали. Тому що клей, який використовувався під час заміни заднього скла, затік у корпус настільки сильно, що приклеїв акумулятор до корпусу, а зі стрічок просто зробив якесь месиво, якусь жижу, яка не віддіралася взагалі ніяк. Грався я з цим катапулюванням акумулятора з корпусу десь декілька годин. І з цікавого, якщо ви замовили в Self-Repair оригінальний акумулятор, А ваш акумулятор не є вибухонебезпечною одиницею, ви можете оцей свій старий акумулятор відправити до Apple, і вам в теорії повернуть половину грошей, які ви витратили на новий акумулятор. Як на мене, це просто офігеть якась акція. Але зі зрозумілих причин використати її я не зміг. Подивившись на розібраний фрейм, я зрозумів, що сенсу відновляти саме його взагалі немає. Оригінального скла без рамки просто не існує. А мій корпус – це нещастя яке. Хрін з ним, що там розбите заднє скло. Він просто наповнений клеєм і шматочками битого скла. Ідеально все вичистити майже нереально. І я вирішив не гратися з тим і просто замовити корпус від донора, ще й змінити нарешті цей жахливий, на мою суб'єктивну думку, синій колір. Бо воно було прокляте спочатку, як його випустили. Що колір, що взагалі цей телефон. І це теж нелегка задачка, тому що як локальний ринок, так і китайські оці Аліекспреси і eBay просто переповнені китайськими підробними корпусами, в яких хрен розберешся, воно оригінал чи ні. Бо зрозуміти по двом-трьом фотографіям з того ж eBay, чи то оригінальний корпус, чи ні, дуже складно, бо по факту єдиним індикатором того, що перед вами оригінальний корпус, це фіолетовий отвір для лідару. І то, якщо його сфоткають взагалі. Бо в більшості його не фоткають і сидиш гадаєш, це оригінальний корпус чи не оригінальний. Можна, звісно, орієнтуватися на якісь китайські наліпки, але іноді бувають розібрані оригінальні телефони з Китаю, і там будуть китайські наліпки. А іноді бувають китайські корпуса без китайських наліпок. Так що тут не варіант орієнтуватися тільки на наліпки. В ідеалі я хотів саме зелений корпус, який вийшов через півроку після виходу iPhone 13 Pro. Він просто бусинка, але його не існувало цілого ні на яких платформах, тільки якісь китайські кнокофи. Щодо інших варіацій, то в основному були дуже багато синіх варіантів, розібрані взагалі до останнього шлейфу, до останнього гвинтика, там все просто з нього вийняли. І нарешті мені в око потрапив золотий варіант, в якому було багато елементів. Lightning, Taptic Engine, новий лідар, багацько шлейфів, і він виглядав просто ідеально. Знаходився він далеко, аж в Лондоні, за доставку треба було заплатити доволі багато, але, як ми дізнаємось потім, я зовсім не пожалів, що обрав саме такий варіант з додатковими елементами всередині. Замовили корпус, прийшов акумулятор, і в мене ж чесалися руки просто його вставити, прив'язати через спеціальний онлайн-сервіс, і плюс мені треба було дістати з телефону деякі дані, так що я почав інтегрувати нову батарейку тимчасово в старий корпус. До речі, комплект, на відміну від нових айфонів чи нових айпедів, доволі жирний, бо з акумулятором ви отримуєте додаткові гвинтики, якщо ви загубите свої оригінальні, дві стрічки 3M для вклеювання дисплею, А також акумулятор в спеціальному такому пластиковому кейсі, який допоможе вам ідеально встановити новий акумулятор в ваш корпус, щоб по бокам самого акумулятора залишався вільний простір для того, щоб батарейка дихала, а не відбувалося те саме, що відбувалося, наприклад, з Samsung Note 7. Нагадаю, що всі ці маніпуляції я робив ще з iOS 17, і зараз з iOS 18 ось цей туторіал трошки відрізняється. Бо тепер просто заходиш в налаштуваннях, бачиш, що в тебе якась невідома запчастинка, нажимаєш «Прив'язати», декілька хвилин, і все тіп-топ в теорії має прив'язатися, якщо це оригінальна запчастина. Але тоді треба було затиснути всі клавіші, під'єднати телефон до живлення, запустити режим діагностики та репейру і сподіватися, що в тебе добрий інтернет, що все пройде взагалі ідеально. Бо існувала вірогідність, що якщо під час прив'язки нової запчастини щось піде не так, повторити цей процес не вийде. І залишається сподіватися, що тобі допоможе служба підтримки, що вона спуститься просто з небес і тобі якось допоможе, а може і не допомогти насправді. Як ви думаєте, Ромі пощастило? Ні, тому що на 95% прив'язки нового акумулятора iPhone такий: все добре, все добре, все добре, я вимкнувся. Я сидів над ним з викруткою і хотів, чесно, його просто проткнути, бо розумів, що реально навіть на сайті Apple тоді офіційно було написано, що якщо з першого разу не вдасться прив'язати, то до побачення. Все ж таки я написав службу підтримки, в чаті мені дуже повільно відповідали, але я вказав номер замовлення, всі імеї, всі серійні номера, і мені допомогли виправити цю проблему, і десь через годинку вони сказали мені: все добре, можеш користуватися своїм новим старим айфоном. Але мені треба було дочекатися нового корпусу, який також прийшов десь за 2 тижні. І не дивлячись на те, що я заплатив податки у тій країні, де його купив, що я заплатив податки, що воно в'їхало в Європу, а потім я ще заплатив місцеві податки, і цей корпус виявився просто по вартості в 2 рази дорожче, ніж його оригінальна вартість, все ж таки я йому зрадів, бо він був дійсно як новий. Жодних пошкоджень, подряпин чи цяточок. Все виглядало так, наче цим айфоном не користувалися. Його купили, розібрали, і я купив по факту нову деталь. Бо жодного елементу, який би казав про те, що цим телефоном користувалися, взагалі не було. І як же я помилявся на той момент, думаючи, що годинка друга, зараз покручу, перекину, і буде в мене новий айфон. Це з цим телефоном це взагалі якась манічка. У нього все, акумулятор йшов 2 тижні, корпус йшов 2 тижні, збирав його я 2 тижні. Все по 2 тижні. Викрутивши пару гвинтиків, я вперся в те, що материнка просто не бажала покидати стару рамку. Як виявилось, причиною був той ж самий клей, який затік всередину після заміни скла. І грець з тим, обережно якось вийняти ту плату я зміг. Але от шлейфи, які були під нею, були настільки затоплені клеєм, що під час виймання обережного з пластмасочкою спеціальною, обережно той клей я зрізав, Шлейфи все одно, із-за того, що залиті клеєм повністю, порвалися. Так що я втратив шлейф, який йшов на нижній модуль, там де Lightning, зарядка, Taptic Engine. І ще я втратив шлейф, який йшов на клавіші гучності та вмикання телефону. Посумувавши за тим, що вони стали частиною команди, частиною корабля, я втішав себе тим, що в мене є точно такі шлейфи в новому корпусі. Так що в теорії має бути все добре. Але от в мене все одно в телефоні залишалося ще дуже багато речей, які треба вийняти і треба перенести, як той самий Face ID, Wi-Fi Bluetooth модуль, динамік і куча всього іншого. Але залиті клеєм вони були повністю, бо той же самий розмовний динамік кріпиться на декілька гвинтиків. Ти їх викрутив, і він має майже вистрибнути. А я його просто піддівав пластмаскою, намагався якось вийняти і зрізав клей під ним, щоб він взагалі покинув той проклятий корпус. Так що, коли я діставав усе це, я розумів, що скоріш всього я дістану найголовніше, а все інше буду використовувати те, що в новому корпусі є. Бо вийняти 100% все зі старого просто неможливо. Найстрашніше було діставати модуль Face ID, бо клей був навіть зверху того модуля трошки. І обережно витрачаючи дуже багато часу, я все ж таки його дістав, але як потім з'ясувалось, я його пошкодив. Бо коли я його переніс в новий корпус і під'єднав до материнки, все нормально, камера працює, все начебто окей, але серійний номер Face ID не зчитувався. Я використовував китайську програму 3U Tools. Серійного номера просто не було, проте модуль воно бачить, камера працює, але Face ID не Face ID-шить. І якби на цьому моменті в мене вже опускалися руки, тому що єдиним варіантом повернути собі Face ID – це замовити новий self-repair з цього сервісу від Apple за 200-250 євро. Інших варіантів на той момент просто не було, бо навіть якщо ти замовиш оригінальний десь з розібраного телефону, працювати Face ID в тебе не буде взагалі ніяк. За iOS 18 дещо змінилося, але все одно підв'язка Face ID – це просто гра в рулетку 50 на 50. І виходить, що я витратив на купівлю цього телефона, потім витратив нерви із-за того, що він в мене майже вибухнув, тріснув, почав роздуватися, я не мав того телефона, і в мене були заблоковані картки, я не міг нічого перенести, не міг його ввімкнути. Потім я витратив гроші на оригінальний акумулятор, плюс доставка і плюс податки. Потім ще я витратив на корпус, плюс доставка, плюс податки, знов податки і податки. І все одно я не маю повністю робочого телефону. І це я вже не кажу про те, що якщо ви не вмієте в тому розбиратися чи просто не хочете цим займатися, скільки б треба було витратити на сервісний центр, якщо б вони взагалі підписалися під те, щоб розібрати телефон, який залитий клеєм, тому що 100% при знятті якогось модулю він піде по бороді. Та й хто взагалі буде витрачати час на відкалупування якогось шлейфу від клею? А все сталося тому, що я, як і багато інших, відносився до заміненого заднього скла як до чогось несерйозного, бо це скло. Телефон же не розбирали, він же ж повністю оригінальний. Яка різниця, яке там скло? Хрен з тим вологозахистом. Телефон же оригінальний. Все з ним добре. Просто замінене скло, із-за якого ти не зможеш обслуговувати та ремонтувати свій телефон як в офіційному сервісі, як і в якомусь неавторизованому, бо навряд чи хтось підпишеться це робити. Попсихувавши, я все ж таки вирішив роздивитися, що з тим Face ID, можливо, якось його можна врятувати, і я помітив, що пошкодив я всього одну доріжку. І після декількох спроб і помилок я все ж таки повернув Face ID до життя, заспокоївся і навіть трошки порадів тому. Проте, прибравши єдину, як я думав на той момент, проблему, я почав тестувати телефон і повилізало стільки усього. Тестування в мене затягнулося також на десь 2 тижні. Це смаління форумів, розбирання, збирання, тестування, спроби змінювати модулі, міняти їх місцями, перевірка з'єднань, затягування всіх гвинтиків і всього такого іншого, щоб просто воно почало працювати. Так що, щоб не затягувати хронометраж, по пунктам розповідаю. Лідар з нового корпусу зовсім не хотів працювати, при тому, що iPhone його бачив, все наче нормально, ніяких помилок, але коли ти заходив в ту ж лінійку чи вмикав AR, телефон просто зависав. І прикол в тому, що прив'язати саме лідар на iOS 17, так і на iOS 18 просто неможливо. Немає такого пункту в настройках. Він начебто має працювати, і все начебто з ним добре, але все ж таки в нього є якийсь серійний номер, і материнка мого айфону, коли його бачила, вона така: о, лідар, а що, працювати з ним не буду. Чому? Не знаю. Довелося рятувати і виклеювати оригінальний лідар з мого старого корпусу, вичищати його від скла, і мені дуже пощастило, що він завівся і працює добре. Потім я помітив, що в мене через раз якось спрацьовує верхній розмовний динамік. А ще Wi-Fi не ловив 5G мережу і працював тільки з 2,4G, і то, коли я знаходився біля роутеру. А потім ще я помітив, що от користуєшся ти GPS-навігацією, і начебто все добре, воно знаходить, де ти зараз знаходишся, і начебто вмикаєш навігацію, починаєш йти, і в навігації ти нікуди не йдеш, або просто телепортуєшся по якимось точкам. І нагадаю, жодних помилок в системі немає. А саме неприємна проблема, що вилізла, це не зовсім працюючий NFC. Пояснюю, дивіться, якщо у вас не працює NFC на 100%, у вас навіть не будуть додаватися картки в Apple Pay.
Тут в мене додаються картки в Apple Pay, все нормально, я можу використовувати гаманець, можу вибрати собі картку навіть, але коли я от оплатити хочу, і це було дуже смішно, тому що я взяв з собою чисто телефон, знаючи, що в мене не всі наче працює, все добре, стою на касі, як би розплатитися, а термінал телефону не бачить, і картки не бачить, і NFC не бачить, і я такий: дякую. Порившись трохи в інтернеті, я просто знайшов цілу кролячу нору усіх проблем, які можуть в тебе виникнути, коли ти просто міняєш фрейм чи міняєш деякі шлейфи в телефоні. Ви, наприклад, знали, що якщо ти не до кінця затягнеш гвинтик на шлейфі від ліхтарика, в тебе не буде нормально працювати NFC. Або, наприклад, якщо ти не перенесеш оригінальний шлейф клавіш, в тебе також може не працювати GPS. І нагадаю, що в моєму випадку, по-перше, він повністю залитий клеєм, по-друге, він покинув нас, коли я намагався вийняти материнську плату. І 100% тобі ніхто не скаже, а чому в тебе щось не працює, хоча помилки немає, і просто Reddit і всілякі форуми повні усіми можливими деталями. Там щось затягни, там щось підкрути. Тут може так робити, а може не так робити. В тебе може працювати з новим шлейфом, а може і не працювати, бо телефон захоче свій рідний шлейф. І оце сиди, гадай і розумій взагалі, а як заставити його 100% працювати, щоб це був просто звичайний телефон. Будь ласка, я вже стомився. Тестуючи, перевіряючи, читаючи це все, я зрозумів, що як не крути, коли ти перезбираєш свій телефон в новому корпусі, треба переставляти максимальну кількість оригінальних деталей і шлейфів зі старого корпуса в новий. Бо в будь-який момент все працює нормально, все добре, але через декілька днів, через місяць чи ще щось, може якась штука якось хрен зрозумієш як вплинути на роботу твого телефону. І в моменті перевірити це якимось тестером в тебе не вийде. Тому що я, наприклад, тестував все, що тільки можна. Тестером перевіряю, GPS працює, все добре. Але тільки під час реального використання, коли ти вийдеш на двір і почнеш десь ходити, десь їздити, і GPS працює якось не так, як тобі б хотілося. Чи те ж саме з Wi-Fi, начебто телефон Wi-Fi бачить, і цей тестер буде казати: Wi-Fi, good, very good. А відійдеш від роутера чи спробуєш щось подивитися, спробуєш підключитися до 5 гігагерцової мережі, а він скаже: не існує таких мереж. Бо негаразди з Wi-Fi і розмовним динаміком я зміг вирішити тільки після того, як відколупав і врятував старий шлейф і переніс його в новий фрейм. І все те саме треба було зробити з усім. А як ви розумієте, в моєму випадку це було зробити нереально. Так що ті шлейфи, які виймалися, я вийняв, ті шлейфи, які не врятуєш, ну що ж робити? Я все позатягував, все поперевіряв, ще й скинув телефон, я не пам'ятаю вже в третій чи в четвертий раз до заводських налаштувань, перепрошив його, щоб він ще раз подивився на ті модулі, і може воно запрацює. І от якраз після того, як я переніс шлейф Wi-Fi Bluetooth, як я переніс шлейф NFC і як я поставив рідний лідар, В мене більш-менш все запрацювало. Із нового корпусу я взяв тільки нижній блок, роз'єм зарядки, Taptic Engine і шлейф на клавіші гучності. Звісно, я не відкидую, що, можливо, в новому корпусі усі ці шлейфи, які доставляли мені проблеми, були якісь браковані чи з пошкодженнями, але в інтернеті ну дуже багато схожих випадків, так що я думаю, це не просто співпадіння. Щодо iOS 18, то тут дійсно відбулися доволі суттєві зміни, які значно спрощують життя нам, людям, які хочуть самі обслуговувати свій телефон оригінальними запчастинами, а не просити у Apple, що, будь ласка, продайте мені за мільйон грошей якийсь модуль, щоб в мене знов працював нормально екран чи камера. Тепер можна взяти основні модулі з донорського телефону, і якщо той не числиться в базах як крадений, прив'язати нові елементи до своєї материнської плати, і телефон у вас буде працювати без жодних помилок. В інтернетах хлопці вже то робили, і десь 80% зі 100, що все пройде без проблем. Акумулятори, батарейки, камери, все прив'язується через Repair Assistant за декілька хвилин і буде працювати як рідне. Єдиним проблемним елементом є Face ID, який не завжди бажає працювати в новому телефоні. Не будемо також забувати той момент, що куплений вами елемент десь в інтернеті може бути вже з вкраденого телефону і вже бути в блеклісті, або з часом він може потрапити в блекліст. І що взагалі тоді робити? Буде новий елемент працювати в вашому телефоні чи не буде? Як це все Apple буде робити, поки невідомо. Але зараз наче можна проскочити, так що зараз можете замінити собі батарейку, акумулятор, екран, камеру і все. Але гарантія не 100%. Однак ще раз повторюсь, тепер дійсно можна прив'язати основні модулі оригінальні до вашого телефону, якщо вони не вкрадені, але ніхто і нічого не каже про модуль LiDAR. Бо, наприклад, модуль LiDAR, якщо ти переставиш, в тебе не буде працювати нормально телефон, в тебе не буде жодних помилок, але прив'язати його ніяк на даний момент неможливо. І ніхто вам 100%, на жаль, не може сказати, які ще елементи, які офіційно не потребують прив'язки, можуть в подальшому вплинути на використання вашого телефону. Що ж у кінці? iOS 18 спростила нам ремонт телефонів. Начебто. Іначе все працює. Я ж все це робив на iOS 17, і мені було набагато страшніше, якщо чесно. Наразі я маю повністю працюючий старий новий iPhone 13 Pro з акумулятором, який вже другий місяць радує мене доброю автономністю і 100% здоров'ям в налаштуваннях. Єдине, що мені нагадує про минуле цього телефону, це декілька подряпинок на екрані і купа витраченого часу та грошей. Чи б в'язався я в таку авантюру, знаючи усе це?
100% ні. Я краще б почекав, трошки підкопив грошей і купив би 15 Pro. Бо витратив я на цей 13 Pro на відновлення, на запчастини, на викрутки, на податки, на доставку, на все таке інше. Вартість iPhone 15 Pro, і він би був десь на 512 гігабайт мінімум, а можливо б навіть і на терабайт вистачило. А зараз в мене новий iPhone 13 на 128 гігабайт. Можна, звісно, ще відправити його в Китай, щоб мені відпаяли чіп пам'яті і впаяли на терабайт. Але в мене і так цей крокодил з різних запчастин працює, хай далі працює. Не хочу я більше цим займатися. Так що я би прямо зараз краще пішов на сайт є-каталог, не морочив собі голову і знайшов той телефон, який мене цікавить. Так, ти трохи переплатиш, але ти позбавиш себе просто тисячі і одної проблеми. Але нагадую, що все одно треба бути уважним, тому що навіть купуючи у магазині, я б радив вам перевірити телефон, бо все одно можуть зустрічатися пристрої, які були відновлені, але неофіційно у Apple. Такі пристрої нам не потрібні. Якщо телефон відновлений, коробка має бути повністю біла, без жодних зображень. Якщо телефон новий і запакований в нову коробку, то це навряд чи буде iPhone 13 Pro чи навіть 14 Pro, бо як не крути, цих телефонів офіційно в продажу немає вже майже 3 роки. Так що оце безвинне переклеювання заднього скла, яке унеможливлює використання лідару, але він тобі не потрібен же ж, робить з телефону монолітний експонат бажання зекономить, який ти хрен відремонтуєш, і ще він може почати вздуватися із частинок скла всередині. Так що, будь ласка, якщо ви вирішили придбати такий телефон, чи попередні моделі, чи наступні моделі, в яких все ще вклеювалася задня частина, перевіряйте його перед купівлею. Як це зробити, я розповів в минулому відео, як все протестувати, все продіагностувати. І дивіться взагалі, за що ви віддаєте свої гроші. Навіть якщо ви купуєте якийсь відновлений варіант з якогось перевіреного магазину, все одно, будь ласка, перевіряйте. На цьому і все. Телефон працює, і якщо забути взагалі на секунду все те, що він мені приготував, всі ті пригоди, приключення, витрати грошей, то сам по собі iPhone 13 Pro та 13 Pro Max, як на мене, все ж таки офігітельний телефон. Якщо ви можете його придбати в нормальному стані, телефон, в який ніколи не лазили, то перевірте такий телефон, придбайте, замініть акумулятор на оригінальний в офіційному сервісному центрі Apple, і буде вам щастя. Я ж думаю, що цей малий ще з'явиться на каналі Кедр, бо я думаю розповісти вам, а як взагалі живеться все ж таки вже з повністю працюючим iPhone 13 Pro під кінець 2024 року. І якщо цікаво, напишіть про це у коментарях, і я обов'язково зроблю таке відео. На цьому все. Па-па, обіймаю і до зустрічі у наступних роликах.